Важко було розпізнати у цих завзятих та азартних спортсменах людей, чия професія – охороняти мир і спокій – військові. На базі 26-ї Бердичівської артилерійської бригади нещодавно пройшов дводенний турнір на кубок командира 8-го армійського корпусу. У таких масштабах змагання цьогоріч пройшло вперше, повідомили організатори. Минулого місяця військові демонстрували свою вправність у міні-футболі, а тепер помірялися силами в турнірі з волейболу.
Проводили міні-футбол, волейбол. Це такі види спорту, які об'єднують військовослужбовців. Тут такі якості, як сплоченість колективу, відпрацьовуються. Ну, азартна ігра, інтересна. Ну, приїхали команди різних рівня підготовки. Ті, які слабше були підготовлені, на першому етапі вже вибули із гри. Осталися найсильніші. Зараз проводяться ігри для виходу в фінал. В фіналі залишились найсильніші. В составі команд, які зараз приймають участь, є члени збірної команди корпусу, які виступають на чемпіонатах Збройних сил з волейболу. Зайняли в цьому році четверте місце на чемпіонаті Збройних сил команда 8-го армійського корпусу, і члени цієї команди зараз приймають участь тут.
Участь у змаганнях взяли 12 команд. Це усі бригади та полки 8-го армійського корпусу, а також його управління і команда бердичівських пожежних з СДПЧ-9. Загалом на спортивних майданчиках артбригади виступали військові з Житомирської, Київської, Чернігівської, Львівської та Сумської областей. Волейболісти грали до двох поразок. Той, хто програв один раз, ще мав шанс відігратися. У разі програшу остаточно вибував зі змагань. Чи варто говорити, що люди у воєнній формі звикли боротися до останнього, тож кожна гра була досить запеклою. До фінальної частини турніру вдалося прорватися спортсменам з 307-го батальйону радіоелектронної боротьби. Вони були єдиними бердичівлянами, хто потрапив до трійки найсильніших.
Для всіх учасників це було велике натхнення приймати участь в цих змаганнях, тому що команда приймає вперше участь в цих змаганнях. І хлопці, які вибороли перемогу і дійшли до фінальної частини, покладають великі надії, що в фіналі все-таки ми зможемо поборотися за призове місце. Команда наша існує всього лише один рік. Це команда перемінного складу. Ну, деякі є люди, які представляють уже не перший рік нашу команду. Тому ми налаштуємося тільки на перемогу. Ну, як то кажуть, в спорті переможе найсильніший.
Компанію у фіналі ребівцям склали військові 3-го окремого полку армійської авіації з Бродів, Львівщина, та 93-го окремого лінійно-вузлового полку зв'язку з Житомира. Останні і посіли першу сходинку п'єдесталу пошани. Другими стали гості з Львівської області, третіми – Бердичівський батальйон РЕП. Фіналісти отримали відповідні дипломи від командира 8-го армійського корпусу.